От вам медочок. Ну, не повністю, обично заливають повністю рамки. В зв'язку з тим, що було похолодання і весна холодна, ну, наполовину занесли.
67-річний Антон Шотік біля батьківської хати на хуторі Піддубина тримає пасіку.
Як реліквія, я тримаю на пасіці цей вулик. Цьому вулику вже до 100 років. Він обшитий соломою, це ще вулик мого прадіда. Минулий рік я заселяв сюди пчоли, але було тіснувато, я переселив їх в інший вулик. Отут пройшло 5 поколінь. Дід, прадід пасічникував, батьки. Ось, ну і це все генетично передалося і мені.
Зараз тут понад 60 вуликів. Через аномально холодну цьогоріч весну у травні чоловік викачав вдвічі менше меду.
Холод дав свою, я відкачував мед, ну, половину того взятку, який був минулий рік, половину того оцей рік дав. Тому, ну, не тішить, але мед є, не пам'ятаю такого. Розраховуємо на акацію. Ну і розраховуємо ще на гречку. Зараз буде липа, там рядишком ліс, багато дерев таких медоносів, і липи багато, і фруктових дерев тут, і сади цвітуть, тому для пасіки тут рай.
У холод бджоли практично не вилітали, а зігрівалися медом у вуликах, аби вижити, каже пасічник.
Для бджіл холод не страшний, страшний голод вулику. Пчоли йдуть тільки на природному кормі. Вони їли мед, а коли поїдають мед, вони виробляють енергію, да, вони тримають тепло. І це все. Буває, що десь не вистачає, десь в якійсь сім'ї. Я з іншої сім'ї беру рамочку дві, ну і запас меду на весну я роблю. Треба завжди не жаліти, да? В чомусь я, може, програю, але в основному виграю. Ну, вон, подивіться. Ну, щоб рій далеко не летів, то є отакий в мене пристрій. Беремо і отак поливаємо. Це вже гарантія, 2-3 години він буде сидіти, поки не висохне і поки його не знімете. Ну, отаким способом можна зберегти, коли нема часу, коли спішиш, і треба роя знімати, і тут ще якась робота. Пчолки люблять, коли на пасіці чисто, і в вуликах чисто, і вони люблять чистоту.
Потепління наприкінці травня та відсутність заморозків, з його слів, сприяє активній роботі бджіл. Вони несуть нектар у вулики.
Гарна погода потягнула. І от пчолки постарались і от позаносили свіженький мед. Це вже пішла акація. Пчілки спокійно собі працюють, вони зайняті роботою, ми їм не мішаємо. Це кожен день треба бути на пасіці, треба бачити, треба знати кожен вулик, що вулик потребує, яку допомогу. Пасічником не просто бути, і скажу чесно, мед для пасічника дуже важкий. Справа навіть не в тому відкачати мед, а справа в збуті меду. Цінова політика на мед дуже низька, але що Бог дає, те маємо і Хоча я вже, скажімо так, в старшому віці, є молоді пасічники, в них сім'ї, в них діти.
Такого холодного травня з заморозками не пригадує і 60-річний пасічник Володимир Дмитрук. Чоловік займається бджільництвом з 1998 року.
В цю пору вже були би повні корпуси меду, і ми би могли відкачувати мед. Але зараз у нас буквально 2-3 дні погоди, і от що тут? Тут майже нічого немає. Бджілки є, бджілки працюють, але меду ще у нас немає. Цей рік у нас такий бідний на мед. Зараз ще дивимося крайню рамочку. Ну, тут уже більше є, тут уже медочок є, видно його, і рамочка важкенька, сюди вже меду трошки наносили.
Цього року мед викачував лише раз, 7 травня. Зібрав, каже, вкрай мало урожаю.
В цьому році назвати це відкачування меду – це дуже голосно сказано. Наприклад, в минулому році я відкачав 100 літрів з садів меду, а в цьому році тільки 20, з тієї самої кількості, тому що не було погоди. В природі ж воно все пов'язано. Якщо вночі холодно, заморозки, то дерева нектару не виділяють. Бджоли рано вилетіли, навіть якщо температура дозволяє, а нема що брати. О, тут уже в нас медочок є. Теж ще не повністю занесена рамка, ще вони його не печатають, але вже медочок з'явився. Це буквально за оцих кілька днів, як блиснуло сонечко, як пішла погода, тут ще каштан доцвітав, і вони трошечки вже наносили. Тут так само меду небагато. Тобто будемо чекати як мінімум 2 тижні, для того, щоб бджілки встигли наносити медочку. Мед тільки з'являється у нас. Тут ще я от кладу тепленьке, щоб було їм, тому що ночі холодні були. Акуратно, щоб не подушити бджілок, виймаємо. І що ми бачимо? Ми бачимо, що рамочка вже до половини запечатана. Тобто тут уже мед зрілий. І з другого боку та сама картина. От в такій рамці кілограм 600, кілограм 800 може бути меду. Ну, тут от бджілка має на ніжках обніжку, пилочок квітковий. Я її взяв за крильця і ставимо її на місце. Іди, маленька, працюй далі. Ми її не пошкодили. От вона принесла пилочок. Бачите, вони тут в рамочку закладають і будуть пергу робити, для того, щоб було діток чим кормити. Це хліб бджолиний або перга. Робиться вона з пилочку. Така ситуація приблизно у всіх вуликах, де більше, де менше медочку є. Але треба дати час, і щоб була погода для того, щоб мати врожай. Останні роки настільки все змінилося, що в нас 1 квітня зацвітає абрикос, 15 квітня в нас зацвітають уже сади, і до кінця квітня у нас вже зазвичай все перецвітає. І в цьому році би, напевно, було так, якби не оці холоди, вони трошечки притримали цвітіння садів.
Останні кілька років волинянин тримає пасіку на території Луцького підприємства електротранспорту.
Тут дуже чудове місце, близько парк, це Луцьке болото, стир. Багато тут і каштанів, і липи, і акації. І саме головне, що тут не кроплять, тому що часто бувають пасічники, потерпають їхні бджоли від того, що йде отруєння бджіл пестицидами, різними отрутохімікатами. Ми беремо хороші меди тут чисті. Тут у мене зараз знаходиться 15 вуликів. Пасіка в мене кочова. В зв'язку з тим пасіку я свою всю перевів на багатокорпусну систему, вулики легкі. Періодичність огляду вуликів залежить в першу чергу від того стану, що знаходиться у вулику. Весною треба частіше заглядати, тому що, можливо, будуть і ройові стани, можливо, якась хвороба вчепитися, ну там гнилець, наприклад, при такій погоді все може бути. Все записується в журнал для того, щоб знати, коли слідуючий раз туди подивитися. Щоб і лишній раз бджіл не тривожити, і разом з тим не прошляпити, не прогавити той момент, коли потрібно втручання пасічника.
За словами Володимира Дмитрука, через малий урожай навесні може здорожчати ціна меду у роздріб.
Меду менше, і причому набагато менше. Деякі пасічники взагалі ще мед не відкачували. Деякі взагалі казали, що прийдеться, може, і годувати навіть. Роздрібна ціна на мед трошечки зростає кожен рік потрошечки. В минулому році ми продавали приблизно 150 гривень за півлітру меду. В цьому році вже ціна десь в районі 150-180. Пов'язано з тим, що і меду менше, і це пов'язано з інфляцією, тому що, розумієте, треба цінувати не тільки свою працю, а й працю тих бджілок. Цей рік не знаю, побачимо. Зараз все сприяє тому, і вологи вистачає, і тепло пішло, і липа вже десь скоро зацвіте. Так що будемо надіятися, що буде цей рік, будемо з медом все-таки. Бачите, оце вже все занесено медом.
Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.